Ось так люди охороняють свою огородину та й хати, щоб не загорілися перед вогнищем.
Сяде на ровер, їдь туди.
А пожарні машини е, є вони?
Десь одна, десь там є, хрен знає, де вона.
Одна десь з тамтої сторони, другу визвали ще з Червонограда.
Дзвонили, а вони вже їдуть три години.
Не знаю, де вони є. Казали там.
Ну, дві год...
Спасаємо.
Ще дві години назад поїхали ніби.
Спасаємо свої,
Ну були, вони були тут. Звідти десь поїхали.
свої маєтки спасаємо.
Десь туди поїхали. А зараз вогонь сюди поїхав.
О, зараз якраз вітер подув, бачимо, так?
І пішло сюди в тупік, і от зараз.
Так, так. То як північний, то біда, то от ми не стоїмо. Де на того лісу, то каюк буде всім.
Каюк, я бачу. Дуже швидко наближається вогнище. О, вже в очереті, вже тут.
Ще раз до Гані Ковалевої дзвоню.
Вже тут.
Тримаєш, зараз воно сюди, вона ліс піде і буде добре. Так, і тоді буде добре. І буде тоді.
Сілець кут, кут, віль, кут Вільшина, правильно я зрозумів?
Ти не знімай то! То Вільшина, так.
Хутір Вільшина.
Хутір, а, хутір Вільш, Вільши, Вільшина.
Присілок. Присілок Вільшина.
Ну там по вулицях хутір. Та пишуть, що хутір.
Угу. А що там за дядько, щось там?
Там є, є, там, там два таких сміливіших. А може зараз, може би, але де там не тут?
А ви боїтеся чи що? А вони пожежники чи хто він?
Такі пожежники, от хата його.
Ні-ні.
Де його хата?
О!
А оця перша хата це його, так? Да? Ну зрозуміло, чому він напередку.
Ми там були, ми що на тим вітер по...
Вернувся вітер сюди. На, як західний.
Славік, може ти що, щось зробимо?
Сучасні методи гасіння, правильно? Якщо нема пожежників, це найсучасніші.
Ну, там те вже пішло, там.
Бачимо, як вогонь
Фу-фу.
нищить молоді ліса. Хлопці роблять, що можуть.
На той ліс.
Тільки що горіло тут. Дві хвилини вже десять метрів. Жарко.
Фу. Трохи гілякою теж ефективно.
Пальцем так, ну так, так.
Вдоль, вдоль дороги метрів п'ятсот в ту сторону.
Вище показуй.
А як, і як, як вдалося загасити?
Ні, вище ні. Ну як? Лопатами.
І пожарники приїхали, трошки помогли.
Трошки пожарники там водою бризнули пару раз.
Пожарники старалися чи ні? Нарікання є якісь на пожарників?
Бігали, бігали там і трохи теж і тими якимись гіляками гасили, і водою гасили.
Ну, сучасні, найсучасні методи, правда?
Так, хлопці. Так.
Та, найсучасні, так. Найсучасні.
Гіляки, лопати.
Ну, ні,
Поїхали в сторону Вільшини.